Відповідно до законодавства України, за спалювання сухостою передбачена адміністративна відповідальність. Штраф за вище вказані дії складає для громадян від 3060 гривень до 6120 гривень. Для посадових осіб від 15 300 гривень до 21 420 гривень. У зв'язку з цим рятувальники Чернігівщини звертаються до громадян з проханням дотримуватися правил пожежної безпеки та не спалювати суху траву й сміття.